На жаль, триває активна фаза збройної агресії Російської Федерації. Не виключення є і Запорізька область, де війська противника намагаються атакувати, намагаються просуватись. Завдяки нашим Збройним силам вдається стримувати натиск противника, але ви всі бачите, що збільшується кількість обстрілів загальна. Щоденно населені пункти піддаються атакам різним видам озброєння. На цьому фоні, звичайно, дуже важливою є робота щодо евакуації населення безпосередньо з районів ведення бойових дій. Вона у нас триває, розпочалася з самого початку бойових дій. На щастя, лінія бойового зіткнення у нас залишалася стабільною всі ці годи. В принципі, тому у нас громади, в яких відбулася евакуація, вони стабільні, одні й ті самі. Ну, усього під час евакуації у нас було евакуйовано 640 громадян, з них 172 дитини та 382 особи похилого віку, з яких 78 – це маломобільні особи. Вже з початку цього року, 2025-го, загалом було евакуйовано 56 осіб, з яких 7 дітей та 39 осіб похилого віку і 6 маломобільних. Загалом евакуація у нас ведеться з населених пунктів Пологівського району та Васильівського району. Здебільшого на цих населених пунктах зосереджено. Це у нас ті населені пункти, які перебувають безпосередньо від лінії бойового зіткнення на відстані до 20 кілометрів. Ну, це те, що визнано районом ведення бойових дій. Це у нас Гуляйпільська міська громада, Воздвижівська громада, Преображенська, Оріхівська міська, Степногірська громада. От з цих населених пунктів ведеться евакуація. Скориставшись нагодою, хочу звернутися до мешканців прифронтових громад. Жодне майно чи якийсь шмат землі, ну, я маю в виду не в цілому, а от якесь майно особисте, не врятує людського життя. Евакуюйтеся. Є певні механізми, компенсації і таке інше. Воно може не буде, не повернуться всі ті статки, які були здобуті людьми на протязі всього життя. Але життя то найбільша цінність.